ДРУЗІ, вітаю вас на моєму каналі. Це моє наступне відео, як ви вже зрозуміли. Я хочу, <laughs> вибачте, мабуть, трішки запихалася, бо займалася <laughs> начебто хайкінгом, бо в нас тут на районі, як я вам вже показувала, дорога уверх-униз. І кожного вечора, навіть коли зараз у нас така жара, я намагаюся ходити дуже багато, швидким шагом, це близько 2 часів. І ось зараз наразі моя вже така прогулянка підійшла до кінця, то я вирішила вам таке невеличке відео спонтанне, імпровізоване записати. До речі, в мене всі відео ось такі імпровізовані, я не маю ніякого сценарію, тексту, я просто вмикаю камеру та починаю з вами розмовляти. Хочу дуже вам подякувати за всі ваші коментарі, за вашу підписку, підтримку мене особисто, як особистості, як взагалі українки. Я отримала дуже багато гарних повідомлень, слів, підтримку мене. Мені дуже це приємно, дуже вам дякую. Але я не розуміла, що так швидко, що так дуже швидко я отримую на своєму новому каналі вже дуже багато хейту. В мене це не перший мій канал. Загалом в мене вже 5 каналів, але про це згодом. Саме українською в мене цей один канал. І знаєте, на моєму взагалі першому каналі, коли я відкрила свій канал на Ютубі близько 3 років по тому, там загалом, мабуть, рік не було ніякого <laughs> хейту. Та ось чомусь саме зараз я отримую дуже багато, як для початківця, як нового каналу, я маю на увазі, дуже багато хейту. І цей хейт, як ви думаєте, з якого приводу? Правильно, стосовно моєї зовнішності. Ось, мабуть, стану к вам поближче, щоб ви мене дуже добре розгледіли. Я ніяких фільтрів не використовую, дивіться, повільно знімаю, ніяких фільтрів не використовую. Я жодного разу не казала про свій вік на своєму каналі. Та я казала про те, що в мене є діти. Одна дитина, вона у high school наразі, та в мене також є більш доросліший син. Мабуть, з цього приводу люди деякі <laughs> почали мені писати дуже багато хейту під моїм відео, де я розповіла, поділилася з вами своїми відчуттями стосовно неймовірної самотності, про те, що я хочу знайти свою людину, з якою я бажаю створити родину, так? Бо я наразі не заміжня і вільна, тому це досить Природнє, добре бажання, так, для нормальної психічно здорової людини, на мою думку. Так от, я отримала стільки хейту стосовно того, що я вже стара, що нікому я не потрібна, що я не можу народити дитину вже. Чомусь люди вважають, що в моєму віці, я молода жінка, мені навіть не 45, <laughs> тим паче не 50, не 70 років. Та у моєму близькому колі є дівчата, які народили першу дитину та створили родину у 47 років. Ось ця моя близька подружка. Знаєте, вона ніяк не вважає себе старою, та її чоловік тим паче. Але чомусь, знаєте, у нашому суспільстві, я маю на увазі загалом совкове суспільство, так скажу, дуже цей ейджизм, він <laughs> якось, знаєте, пронизано повітряним, бо це якийсь абсурд. Чого ви взяли, люди, ті, хто писали мені коментарі стосовно моєї зовнішності, мого віку, загалом мене. Чому ми взяли, чого ви вирішили, що ви маєте право <laughs> вирішувати стосовно того, чи маю я, чи заслуговую я родину, чи комусь я потрібна, чи ні. Я ніколи в своєму житті не мала нестачі уваги з боку чоловіків. Тим паче тут, в Америці, де я, жінка такого віку, як я, я не буду принципово обговорювати свій вік на моєму каналі. Чому ви взяли, що я вважаюсь старою? М? Чого ви це взяли? Також отримала коментарі, що мені потрібно скинути вагу, що я товста, гладка, негарна, дрябла. Я все своє життя займаюся спортом. Це і спортивні бальні танці, і плавання. Також у мене є спеціальна програма, за якою я тренуюсь вдома багато років. Я дуже спортивна людина, немає жодного дня, щоб я не починала свій день із занять спортом, інтенсивних тренувань. У мене немає аж ніяк зайвої ваги. Цього в мене точно нема. Моя вага сьогодні вранці була 54 кілограми. Це здорова вага для мого зросту, тим паче 1,70 м. Це ідеально. <laughs> Тим паче ідеально для мене, так? Люди, які мене бачать у реальному житті, ніколи в житті ні разу, жодного разу не казали мені, що я якась гладка, не така, тим паче у Америці, де я взагалі, як, знаєте, дюймовочка якась, бо тут до людей інше, дуже інше, принципово інше ставлення. Тут люди різної ваги і, як правило, набагато більшої ваги, ніж маю я наразі. Ось, навіть якщо я припускаю, що, мабуть, це якось камера мене розширює чи будь-що. А якби я навіть та й була, то мала ту зайву вагу, хто має право мені таке казати? Хто має право? У цьому, знаєте, і принципова різниця між Американським суспільством та совковим цим суспільством. Я наразі не маю жодної уяви, хто може писати такі коментарі, що це за людина, бо 99% коментарів під моїм відео, ось на моєму українському україномовному каналі, вони дуже добрі, щирі, вони такі толерантні, вони такі, знаєте, як від близьких людей, яких родичів якісь, коли вони там коментують твої пости, чи там, я не знаю, у сімейному чаті. Це були дуже, дуже приємні та щирі, добрі повідомлення та слова. Але я також обурена тим, що на контрасті були дуже жорсткі і неприємні коментарі. Також стосовно моїх губ, мого обличчя. Мене звинувачили в тому, що я схожа на росіянку, що це за стереотипи. Я блондинка, все своє життя я блондинка. В мене мої губи, я ніколи нічого не колола. У мене є інстаграм з самого початку, як він був створений, цей інстаграм. Я не видаляла, не підчищала свої фото. У мене є докази, які я можу предоставити, але я не буду цього робити. Хто хоче, той знайде, в мене є інстаграм та побачить. І в мене є фотографії, де я все життя виглядаю ось так, з такими губами, з такими вилицями, з таким носом. Мене неодноразово звинувачували, що я робила багато пластичних операцій. Жодної пластичної операції, окрім мамопластики. Я про це розповідала, бо не маю потреби та не вважаю необхідним це якось приховувати, так? Бо я веду свій влог вже досить давно, більше 3 років. І, звісно, я показала, як я робила мамопластику та з яких причин я її робила. Я про це мріяла дуже багато років після народження та вигодовування грудьми дітей. І я не бачу в цьому нічого поганого, що я собі зробила те, що дозволяє мені себе відчувати більш комфортнішою та гарнішою. У мене завжди була велика гарна грудь, але груди, але, звісно, після вигодовування дітей вона змінила свою форму, і це нормально, що це трапляється з жіночим тілом, та не бачу нічого поганого в тому, що я щось у собі намагаюся поліпшити. Ось, я ні в кого нічого не краду, я ні за чиї кошти це не зробила. Я зробила ці кошти сама і зробила собі цю операцію сама. Але звинувачувати мене в тому, що я схожа на росіянку, бо я блондинка, мені пропонували там змінити колір волосся, видалити з губ силікон, який люди вважають, що в мене є. Тобто мені пропонували підлаштуватися під смаки якихось там людей. Тобто мені потрібно зараз перекраситись, Зменшити свої природньо пухкі губи та щось там зробити, гіалуронку якусь, яку вони вбачають в моєму обличчі, якої в житті в мене не було. Я жодного разу не ходила до косметолога в своєму житті ніколи, ніколи, ні заради якої процедури, бо мені це не потрібно. Я полюбляю, як я виглядаю, та немає цього. Якщо настане такий момент, звісно, я піду, але наразі я цього не робила. Та мене звинувачують у цьому з такою агресією, знаєте. Ось, та також пишуть, ось що мене взагалі, знаєте, збентежило, це те, що якийсь чоловік, та, мабуть, хтось за ім'ям чоловіка та аватаркою, я не знаю, хто це, я бачу тільки повідомлення та аватар. Мені пишуть, що я не потрібна чоловіку, бо я вже стара, я не зможу народити йому дитину, а такі, як я, вже не потріб і нікому, жодному чоловіку не будуть потрібні. Але є в цьому і трошки правда, і це в тому контексті, що я дійсно не бажаю більше мати дітей, бо в мене вже є дві дитини, так, я не хочу зараз ще маленьку дитину. Це моя особиста справа, і я шукаю чоловіка, який дійсно вже, мабуть, має дітей попереднього шлюбу, так, та вони вже дорослі в нього, або, я не буду зарікатися, мабуть, <laughs> якщо я зустріну свою людину, яку я буду щиро кохати, мабуть, в мене і з'явиться це бажання мати ще одну маленьку дитину, до прикладу. Але наразі ні. І багато людей, знаєте, вони не створюють родину для того, щоб народити дитину, так? Дуже багато людей хочуть жити своє життя без дітей та насолоджуватися ним. І ну, зазвичай почути у бік молодої жінки, коєю я себе вважаю, так, я знаю, як я виглядаю, як на мене реагують чоловіки та жінки у реальному житті. Я себе старою жінкою <laughs> аж ніяк не вважаю, так? Я не виглядаю навіть близько на свій вік, а тим паче на те, що мені писали, що мені там 70 років, що я стара жінка. Ви, люди, серйозно? Я знаю, що це можуть писати спеціально, провокувати мене різні люди, я не знаю, з якої причини, але всі ці люди будуть заблоковані. Бо, знаєте, коли мені пишуть щось конструктивно, наприклад, поліпшити українську мову, там щось змінити на краще в моєму житті, я дуже вдячна цим коментарям, бо я прислуховуюсь до здорової конструктивної критики. Але коли мені пишуть, що я гладка, що я стара, що я непотріб, що я сміття, що я там десь працюю на OnlyFans, мені навіть писали, ви уявляєте? Це взагалі, ну, я не знаю, що у людей у їх головах, щоб таке писати, звинувачувати людину, яку ти не знаєш. Це наклеп, це урон моєї репутації. Я Ніколи в своєму житті, не то, що на OnlyFans, я ніколи в своєму житті навіть у Інстаграмі не виставляла якісь, знаєте, такі фотографії, щоб мене якось могли скомпрометувати. Звісно, я сучасна дівчина, і я маю фотографії в купальнику, і гарні фотографії, де можливо побачити моє декольте. Це норма у сучасному світі, але я в житті не працювала ні на якому OnlyFans, не продавала свої світлини нікому. Та, знаєте, звинувачувати людину ось так, це все від того, що в нас немає на законодавчому рівні не врегульовано питання хейту, харасменту, булінгу, травлі. У нас цього немає. І тому ось ці ось персонажі, які скриваються за фейковими акаунтами котиків, собачків, чоловіків, вони скриваються за фейковими акаунтами та вони собі дозволяють писати, що вони хочуть. Вони не розуміють, що для мене і для нормальної людини, для усіх нормальних читачів, хто бачить їх коментарі якусь секунду, доки я ще їх не видалила, що для всіх людей це вони пишуть про себе, про свій біль, про свою самотність, про свою никчемність, аж ніяк не про мене. Бо, знаєте, коли я влаштовувалася на роботу тут, в Лос-Анджелесі, постійно, постійно люди, які оформлювали документи, вони бачили мій вік по паспорту, та вони мені казали: "Боже, де я не повірю у житті, що тобі наразі стільки років". Я так кажу, як мені начебто 45 там, чи 50, чи 70. Ні, але навіть вони мені казали, що я не виглядаю настільки і що я не виглядаю як мама дорослих дітей. Тому мене це навіть не торкає, але мене торкає інше, що чому у нас в наших країнах, так, в Україні у тому числі, на жаль, є ось таке ставлення, ось цей ейджизм, так? Це стосовно всього. Тут в Америці навіть при прийнятті на роботу ти можеш не вказувати свій вік, в нього немає такого питання, бо це вже є дискримінація. Тобто, до прикладу, якщо мені було б вже 50 років чи навіть 45, я, за думкою ось тих от деяких осіб, не маю права на щастя жіноче, я не потріб, я нікому не потрібна. Це взагалі що таке коїться, а? Тут в Америці от ось зовсім інша ситуація. Тут у 45 років жінка — це baby girl. Тут навіть є такий вислів. Тобто це молода жінка. Боже, зараз був такий випадок. Тут такі ввічливі люди, я вам наведу зараз приклад. Я знімаю тут відео, це сходи, які з гори йдуть ось до парку. Та зазвичай тут небагато людей, я доволі часто тут знімаю відео. А ось цього разу люди повертаються додому, бо вже такий час, знаєте, як вечірні люди вертаються додому чи з прогулянки. І ось декілька людей, вони просто чекають, поки я не вимкну.
І ще й вибачаються. Звісно, я перша вибачаюсь, бо я тут не повинна стояти та заважати людям, так? Але вони ще й вибачаються. І ось один чоловік, він здіймався цими сходами, та, мабуть, через минут 15 він вертався. І він там стояв, стояв, чекав, мабуть, я думала, може, він просто сидить чи пале, не знаю. Але потім я побачила, що він став обходити не сходами, а ось як такою тут гора, і він по цій горі спускався, щоб мене не потурбувати. Я себе відчула дуже негарно в цій ситуації, я вибачалася. Але ось такі тут люди, знаєте, звісно, не всі, як у всіх країнах, як у будь-якому суспільстві, є різні люди. Це залежить не лише від менталітету, та й від виховання людини. Але ось вам до прикладу, що <laughs> я ніколи тут, в Америці, скільки я більше 3 років вже загалом перебуваю, не відчувала тут якусь дискримінацію стосовно свого віку. Ніколи. Або там, я не знаю, стосовно чогось. Тут жінки себе відчувають вільно, вони вдягаються, як вони хочуть, вони мають ту вагу, яка їм комфортна. Вони, знаєте, вони поводять себе так, як вони хочуть, так? Вони можуть у кафе голосно сміятись, вони можуть дозволити собі будь-яку поведінку у рамках, звісно, норми. Тобто тут норма, якщо людина виражає свої почуття, якщо людина самовиражається у тому, як вона одягається, як і з ким вона зустрічається, бажає вона мати дитину чи не бажає, бажає вона створювати родину чи не бажає, з ким саме вона бажає створювати родину, з чоловіком або з жінкою. Це і є вільна країна, де люди почуваються і живуть вільно. І знаєте, це такий дійсно дуже різний менталітет порівняно з людьми, які ось із совкового цього простору, так? На жаль, це є. І знаєте, ось такі коментарі стосовно <laughs> моєї зовнішності взагалі відбивають будь-яке бажання бути відвертою, бути щирою. Та навіть якщо б я розповідала про якісь сторонні теми, так, освітлювала якісь проблеми у суспільстві, проблеми в Україні, де я живу, проблеми побуту, там будь-що, медицини, економіки, все рівно були би коментарі стосовно моєї зовнішності. І причому це не тільки моя проблема, це проблема дуже багатьох жінок. Я ось не бачила чомусь, щоб коментували зовнішність чоловіків. Їх теж дуже багато на Ютубі, але чомусь у коментарях немає хейту стосовно їх зовнішності. Але жіночу зовнішність хейтять не тільки жінки, але і чоловіки. Чому? З якої підстави, мені не зрозуміло. Та я цього терпіти не буду, я буду блокувати ніяких дискусій, дебатів, питань, чому ви мене ображаєте, чому ви так кажете в мій бік, не буде. Це буде 100% безапеляційне блокування. Та, звісно, я не зупинюся знімати контент, бо я вже дуже досвідчений, я вважаю, блогер, і я дуже багато хейту отримувала на протязі усього часу, що в мене мої канали на Ютубі. На протязі цього часу я, знаєте, зрозуміла, яка тактика в мене. Це просто блокування, ніяких дебатів, ніяких питань бути не може. Ось, та вирішила з вами поділитись. Я знаю, що багатьох жінок це теж торкнеться, бо, знаєте, мабуть, з 25-річного віку у нас, наприклад, в Україні я стикалася з таким. Вже ти доросла жінка, і вже до тебе звертаються як жінка десь у черзі. Там, і, знаєте, зазвичай це кажуть жінки набагато старші за тебе, там 70-50-річні жінки будуть тобі казати 25-річній дівчині жінка. І це якось, знаєте, це не окей. Це не окей. Тут навіть нема такого вислову жінка. Тут до тебе звертаються, до мене, до прикладу, звертаються тільки міс. Іноді у школі дитині ma'am, звісно, до мене звертаються, але точно не woman, так? Тут взагалі такого немає. Часто кажуть the lady, так? Тільки в нас ти будеш жінка, стара, непотріб, непотрібна, неспроможня, нікому ти взагалі не будеш потрібна для створення родини через зовнішність, через вік, через все це тільки в нас. Ось тому, знаєте, це як таке відео для вас, щоб ви поміркували над цим. Люди, які мені писали дуже добрі слова, звісно, вас це не стосується. Ви чудові, ви неймовірні. Я отримала колосальну неймовірну підтримку. Але знаєте, люди, які я блокую, люди, яких я блокую, вони, на жаль, мають змогу і надалі дивитися мої відео. Та вони вже не мають змогу лише коментувати мої відео. Вони будуть і надалі дивитись моє відео. Та це я кажу для них та для інших людей, які теж потрапляли в такі ситуації, де тебе ось так дискримінують за віком, за вагою, якої в нас взагалі, мабуть, і нема той зайвої ваги. Бо, знаєте, якщо мені, дівчині, яка важить 54 кілограми, каже хтось, тобі потрібно скинути 15 кілограмів, тоді в тебе все буде окей, буде шанс з кимось познайомитись. Серйозно? 54 мінус 15, це я буду хто? З Бухенвальду? У мене не буде сил на життя. І потім люди дивуються, жахуються, чому в нас є цей феномен анорексії взагалі у світі.
Але мене це не торкнеться, бо я, знаєте, я дуже сильна людина, і я себе поважаю та знаю собі ціну, так? Я ніколи не піду на це, бо хтось там сказав, що мені потрібно скинути аж 15, бляха, кілограмів. Але, знаєте, інша людина, якій ви можете це написати чи сказати у реальному житті, вона це зможе запам'ятати на все життя та потім помре від анорексії. Зрозумієте чи ні? І це буде на вашій совісті, це буде цілком на вашій совісті, на вашому сумлінні, якого, мабуть, у вас і немає. Ось, тому ви думайте своєю головою, перш ніж комусь щось казати, так? І посилаючи мене у спортклуб, знаєте, людину, яка усе життя веде спортивний спосіб життя і займається спортом на постійній основі, ну ви що, з глузду з'їхали чи що? Ось якось так, така в нас з вами сьогодні <laughs> розмова відбулася на низьких вібраціях, але вона мала відбутися, бо я не буду мовчати, я не буду мовчати. Бажаю вам гарного настрою та все ж таки дякую за підтримку тим, хто мені її надає. Па-па!